Розкажіть, будь ласка, про події, які у вас відбулися в селі по громадській експертизі, які принесли зміни і яке ставлення працівників правоохоронних органів стало до вас, тих людей, які потерпають від неправомірних дій пана Гуральника?
Так, ну на даний час ми звернулися, сільський голова подав на нас в суд на 15 чоловік громадян, жителів села Дударків, за приниження честі, гідності та ділової репутації як сільського голови. От. І на даний час 12 листопада буде апеляційний суд розглядати нашу апеляційну скаргу. Нам потрібно було отримати довіреність від сільської ради. Звернулися ми в сільську раду, і виникло у нас таке дуже велике питання видачі цієї довіреності. Секретар без сільського голови не може цього зробити. Він пішов з нашим проханням до сільського голови. Сільський голова заборонив видавати довіреність. Вимагали з нас написати заяву про видачу довіреності. Ось на даний час вона в мене є. Це було 1.11.2013 року. Написали ми заяву і сказав секретар, щоб ми звернулися в понеділок в другій половині дня забрати довіреність. Коли ми прийшли до сільської ради, 5 чоловік нас було, на 2 години, то від секретаря ми зрозуміли, що сільський голова заперечує давати довіреність. От, і ми так зрозуміли, що цієї довіреності ми не отримаємо. Але сільський голова вибіг на коридор, почав на нас кричати, почав ображати нас, що це не нотаріальна контора, ми такі довіреності не даємо. Ми зараз дамо державному нотаріусу запит, чи ми маємо право давати таку довіреність. От, і вигнав нас із сільської ради. Але ми були дуже ображені такою поведінкою, здивовані. От, написали ми акт, заяву до прокуратури і вимушені були поїхати в прокуратуру із скаргою з цією. От, але на другий день прокуратура вже позвонила, навірно, сільському голові, ми так думаємо. От, і вони видали нам довіреність, це 5.11. Я маю цю довіреність зараз на руках.
А на зворотньому там все підписано, да?
Так, підписано, печать поставлена.
Поставлено?
От. І сільський голова взагалі він не прийшов, це секретар нам видав під особисту розпис, все. От. Ну, ми думаємо, що Нам допомогла дуже громадська експертиза, яку ми півтора місяці тому робили. От, тому що прокуратура так зреагувала і допомогла нам, ми дуже вдячні. От, а сільським головою взагалі ми здивовані, як так можна працювати на такій посаді, так ображати людей.
Тобто ви вважаєте, що прокуратура подзвонила сільському голові і він негайно поновив всі ваші права, да?
Так. Тільки тоді він видав нам довіреність.
Тобто ми бачимо, що в даний час після проведення громадської експертизи, значить, у громадян начебто і з'явилися якісь права.
Так. Так. Громадян з'явилися права.
Ну, я надію, що ви будете і надалі продовжити свою боротьбу по захисту своїх прав.
Так, будемо, звичайно, будемо, тому що якщо ми не будемо продовжувати.
А скажіть, оця довіреність, вона, виходить, проти, как би, гуральника, да?
Ну так, ми зрозуміли, це ж він подав на нас позов до суду, а тепер потрібно йому видавати довіреність, щоб захищали наші інтереси, представляли наші інтереси в суді. Так що йому він просто трясся, в його прямо така була.
Але він підписав проти себе.
Так, підписав. Підписав. І ми дуже задоволені, що нам прокуратура допомогла. Ну ми думаємо, що це тільки громадська експертиза нам допомогла.
Дякую.